Добрий день, мене звати Накотенко Соломія, я учениця шостого класу Пантазівської філії Новопразького ліцею номер один. Темою мого дослідження є календарна обрядовість літнього циклу «Купальські пісні, обряди та звичаї». Актуальність теми полягає в тому, що в останні роки до традиційної духовної культури українців помітно посилився інтерес представників різних наук. На сьогоднішній день все більше народних свят відроджуються та входять у сучасну культуру українського народу. Об'єктом дослідження є традиційна купальська обрядовість. Предметом є вивчення самобутності народної купальської обрядовості в житті українців. Метою дослідження було вивчення традиційної народної обрядовості, а також виявлення новітніх тенденцій купальського свята в окремому регіоні. Завдання – дослідити купальське свято, простежити етапи обряду в ніч на Івана Купала. Новизна дослідження полягає в пошуку наявних джерел з обраної тематики, а також в акцентуванні важливості збереження цього циклу фольклору для наступних поколінь. Найбільш емоційним та очікуваним літнім торжеством є Купальське свято або Івана Купала, яке припадає на сьоме липня. Це одне із найстаріших свят, яке дійшло до нас. Святкували його здавна. Перше Купала зустрічаємо в Іпатіївському літописі, пізніше в Густинському літописі та у синопсисі. Спека спала полуднева, промінь сонечка погас. На купальські гуляння я запрошую всіх вас до мого рідного села, де ми намагалися відтворити це магічне дійство, яке складалося з кількох ритуальних дій. На свято Івана Купала приходили усім селом. Відсутність кого-небудь оцінювалося як ігнорування інтересами колективу, їх проклинали, погрожували, що збереглося в зразках купальського фольклору. Хто не піде на Купала, з того вийде душа й пара, котра дівка на Купалі не бувала, щоб вона сіла та й більше не встала. Напередодні свята хлопці встановлювали ритуальне деревце, купайлицю або гільце, як у нас називають. Дівчата ж прикрашали його стрічками та квітами. Навколо обрядового деревця водили хороводи і співали купальських пісень. А ще обов'язковою була присутність на святі Мари, опудала соломи, яке в кінці вечора несли до ставка і топили у воді. У цей час дівчата знімали з голови вінки і розвішували їх на деревах, хоча звичаями не заборонялося нести додому і вішати їх у хатах, як засіб охорони від нечистої сили. Обов'язково розкладалося велике вогнище, через яке стрибали дівчата й хлопці поодинці або в парі. Танцююче полум'я цього літнього вечора виглядає казково і, згідно переказів, має велику міфічну силу. Через вогонь стрибали всі, проходячи таким чином своєрідне ритуальне очищення, звільнення від ворожої сили, хвороб, злих міфічних істот. Жінки переносили через вогонь своїх дітей. Хворі палили в тім вогні зілля, що мало лікувати від всяких недуг та нечистих сил.
Спалення ж Купайла також має міфічне підґрунтя. По суті, це символ перемоги людини над небуттям.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши я кучері, кучері, кучері. Я би тебе чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
А вже пізньої ночі дівчата пускають на воду сплетені ними вінки. Існує прикмета: якщо вінок пливе добре і свічка горить, то дівчина впродовж року вийде заміж, а якщо крутиться на місці, доведеться ще й трохи подівувати. Коли пускали вінки на воду, співали. Пропоную вам ось такий варіант у дещо незвичному виконанні жителя Пантазівки Якименка Анатолія Миколайовича.
Давай.
Гей на Івана, гей на Купала, красна дівчина долі шукала, квіти збирала, віночок вила, долі водою його пустила. Полинь віночку по бистрій хвилі, поплинь під хату, де живе милий. Поплив віночок долі водою, серце дівчини забрав з собою.
А ще у народі є прекрасна легенда про те, що у купальську ніч раз на рік зацвітає папороть. Здавна були сміливці, що хотіли здобути її цвіт. Вважалося, що той, хто встигне зірвати жовту квітку, здобуде чарівну силу, яка допоможе знаходити закопані скарби, передбачати долю людини, лікувати хвороби. Кажуть, природа цієї сили нечиста, тому квітка папороті може зробити людину багатою, але щасливою ніколи. А закінчувалося святкування цього найромантичнішого дійства ритуальною вечерею. Свято Івана Купала є не лише суто українським святом, але побутує і дотримується багатьма національностями України. Хоча, звісно, скрізь воно має свою особливу обрядовість, яка характерна тому чи іншому народові. І наостанок слід зазначити, що і зміст, і форма купальської обрядовості піддавалися в процесі історичного розвитку певним змінам, що йшло від найпростіших до більш складних уявлень в обрядовій практиці. Дякую за увагу! Готова відповісти на ваші запитання.